Шановні телеглядачі, мир вам у Христі Ісусі! Ви дивитесь історичну програму «Дорогами християнства». Ми щиро раді тим, хто, досліджуючи історію, шукає правди. Блаженні голодні та спрагнені правди, говорив Ісус Христос, бо вони нагодовані будуть. Сподіваємося, що наша передача є для вас, користуючись цією метафорою, вельми поживною. З вами в студії Віталій Кривой. Залишайтеся з нами. В попередній передачі ми розглядали, наскільки сильно відрізнялась віра кельтських християн від офіційного християнства, зараженого імперськими амбіціями. Одним із пунктів розходження було й дотримання суботи. За свідченням професора Джеймса Моффата, кельтські церкви в Ірландії та Шотландії святкували суботу, біблійну суботу, як день відпочинку від праці. У сьогоднішній передачі ми детальніше розглянемо цей аспект кельтського християнства і допоможуть нам у дослідженні наші шановні експерти. З радістю представляю магістра філософії та релігієзнавства, викладача Українського гуманітарного інституту Віталія Неробу та доктора богослів'я, викладача духовної семінарії В'ячеслава Корчука. Вітаю вас, шановні друзі.
Доброго дня.
Сьогодні тема нашого дослідження – святкування суботи в Кельтській церкві. Ми маємо чудову нагоду переглянути історичну довідку.
Ще з часів Патрика та Колумбана кельтська церква слідувала апостольському звичаю святкувати суботній день. Обґрунтовування цієї практики ми знаходимо у четвертій заповіді Закону Божого. Пам'ятай день суботній, щоб святити його. 6 день працюй і роби усю працю свою, а день сьомий субота для Господа, Бога твого. Не роби жодної праці ти й син твій та дочка твоя, раб твій та невільниця твоя, і худоба твоя, і приходько твій, що в брамах твоїх. Бо 6 день творив Господь небо та землю, море та все, що в них, а дня сьомого спочив, тому поблагословив Господь день суботній. Серед висунутих ними претензій була і наступна. Вони святкують свої суботи, але працюють по неділях. Незважаючи на жорстокий тиск Риму, британські християни таки не залишили виконання Божої заповіді. Доказом цього може слугувати новий виток протистояння відносно Дня поклоніння, що мав місце у IX столітті.
У 1069 році Малкольм, король Шотландії, одружився на саксонській принцесі Маргариті, що була ревною католичкою. Вона виявила ініціативу зустрітись із лідерами кельтської церкви, зробивши спробу умовити їх святкувати неділю. Невдалі переговори стали приводом для репресій серед віруючих Шотландії та озброєного вторгнення у Ірландію. Переможцям було важко довести своє вчення людям, що століттями зберігали суботу. Довелося звертатись до вигадок, нібито Бог гнівається на тих, хто працює по неділях. Наприклад, розповідали історію про те, як хліб, спечений у неділю, розрізали і з нього полилася кров. Один абат показував подробного листа, у якому нібито Ісус Христос своїм авторитетом переносив день поклоніння. В той марновірний вік багато людей було переконано саме таким чином. Але декілька століть по тому ми зустрічаємо у джерелах численні згадки про прихильників суботи. У VII столітті англійське духовенство жваво обговорювало, куди зник біблійний звичай святкувати суботній день і чиїм авторитетом було встановлено поклоніння у неділю. Віруючі навіть терпіли переслідування за свої переконання. Та незважаючи на це, вони вірили у своє високе покликання дотримуватись Божого Слова. Нашим обов'язком, як християн, є проголошення суботи з лагідністю і ніжністю тим нашим братам, які у цьому питанні відрізняються від нас.
Після того, як ми прослухали історичну довідку і взагалі, читаючи Слово Боже, постає таке запитання, чому дотримання суботи для християн є важливим? Знаком чого є субота взагалі?
Ну, хотілося б звернутися до першого джерела, до Слова Божого, до Біблії. І ми читаємо в книзі «Буття», другий розділ, з першого по третій тексти. Дуже важливі для нас, оскільки вони показують, з якого часу субота стала особливим святковим днем для віруючих людей. Ми читаємо: «І були скінчені небо і земля, і все воїнство їхнє. І скінчив Бог дня сьомого працю свою, яку він чинив. І він відпочив у дні сьомім від усієї праці своєї, яку був чинив. І поблагословив Бог день сьомий, і освятив його, бо в нім відпочив від усієї праці своєї, яку чинячи, Бог був створив». Тобто, я думаю, що для віруючих людей суботній день означає, що ми визнаємо, що Христос насправді звершив наше спасіння на Голгофському хресті. І завдяки звершеній роботі Спасителя віруюча людина може відпочивати від діл своїх, тобто виснажувальних, безнадійних спроб заробити спасіння власними ділами. Коли ми дотримуємося суботнього дня, Ми покладаємося на те, що Христос, Господь наш, зробив для віруючої людини.
Угу. Ці слова прозвучали ще в раю, коли Бог тільки-тільки створив першу людину і подарував їй життя.
Так.
Ну а коли ми повертаємося до початків християнської церкви, взагалі християнства самого, що ви можете сказати стосовно того, як апостольська церква, яку Христос залишив на землі, як вона відносилась до святості суботнього дня?
Ми так швидко перейшли вже до християн, а хотів би ще все-таки про ці початки суботнього дня.
Угу. Так, будь ласка.
Наприклад, дуже важливо для нас, віруючих людей, пам'ятати про те, що субота, вона в Старому Заповіті була ще й дана народу Божому, ізраїльському, в заповіді Божій.
Так.
Це ми читаємо четверта заповідь: «Пам'ятай день суботній, щоб святити його. 6 день працюй і роби всю працю свою, а в день сьомий субота для Господа Бога твого. Не роби жодної праці. Ти, син твій, дочка і так далі. І бо 6 день, оце дуже важливо, ми беремо початок, бо 6 день творив Господь небо та землю, море та все, що в них, а дня сьомого спочив, тому поблагословив Господь день суботній і освятив його.
Угу, угу. Тобто знаком чого є субота в даному випадку? Як ви можете підсумувати?
Субота є пам'ятником Божої творчої сили, яка вийшла як пам'ятник творіння з Єдемського раю.
Угу. Тобто кожного разу, коли ми підходимо до суботи, ми...
Стверджуємо, що Бог є творець Всесвіту, що ми прийшли в цей світ не в результаті еволюції, чи якось ще по-іншому, як сьогодні багато є дуже різних теорій, але те, що Бог створив цей світ, створив людину.
Угу.
І далі пророк Єзекіль в 20 розділі, 12 і 20 тексті говорить: «І також дав я їм суботи свої, щоб вони знали, що це є знак поміж мною та між ними, щоб пізнати, що я Господь, що освячую їх. І святіть суботи мої, і вони стануть знаком поміж мною та поміж вами, щоб пізнати, що я Господь, Бог ваш».
Дякую, Вячеслав Іванович, за вичерпну відповідь. Пам'ятай, сказано у заповіді, а як ця пам'ять дійшла дійсно до християнської церкви? Повторюю запитання про апостольську церкву, як апостоли відносились до цієї пам'яті про суботній день?
Справа в тому, що апостоли дотримувались тих вимог, які Бог відкрив в Святому Письмі. Вони жили згідно волі Божої, а не того, що самі собі там десь попридумували.
Угу.
І коли вони проповідували Євангеліє, в першу чергу вони кожного дня жили Божим життям, безумовно, кожного дня жили з Богом, але особливо в суботній день вони проводили богослужіння, вони поклонялися Богові.
Угу.
Що цікаво, що апостоли Ісуса Христа, вони дотримувалися суботнього дня. І навіть після того, коли Христос воскрес, на третій день і піднявся на небо, ми читаємо, що апостоли продовжували дотримуватися суботнього дня, що цієї переміни не було. В діях святих апостолів, в 13 розділі, 42 по 44 текст ми читаємо. А як стали виходити вони, то їх прошено, щоб на другу суботу до них говорили ті самі слова. А коли розійшлась синагога, то багато з юдеїв та із нововірців побожних пішли за Павлом та Варнавою, а вони промовляли до них і намовляли їх перебувати в благодаті Божій. А в наступну суботу зібралось майже все місто послухати Божого Слова.
Угу.
Тобто ми бачимо, що субота вже в новоапостольський час вона мала місце, і справжні християни дотримувалися її.
Дотримувався суботнього дня. Ну, а говорячи про кельтів, яким чином кельти успадкували святкування суботи?
Ту цитату, яку цитував В'ячеслав Іванович, і багато інших цитат в діях апостолів є десятки, десятки, скажімо, описані субот, оскільки там проводив служіння Павло, і дуже багато з них саме відбувалися ці служіння в суботу в Галатії.
Угу. Угу.
Як ми говорили ще в попередніх передачах про те, що Галатія – це є кельтський або гальський регіон. Тобто Павло від Павла, який проповідував там, вони це все пізнали, пізнали волю Божу, пізнали Божий закон і виконували суботу ще з тих часів.
Угу. Угу. Будь ласка, да.
Я би хотів би просто доповнити те, що апостол Павло в посланні до Колосян в першому розділі 23 тексті він говорить: «Якщо тільки пробуваєте в вірі, тверді та сталі, і не відпадаєте від надії Євангелії, що ви чули її, яка проповідана всьому створінню під небом, який я, Павло, став служителем». Тобто дійсно, що апостол Павло проповідував Євангеліє по цілому в той час світові.
Угу.
І історія свідчить про те, що ще скажімо, під час Римської імперії Євангеліє було проповідано не лише в межах імперії, навіть конкретно називається, є свідчення істориків про те, що це
Угу.
Якщо
проповідано було аж в Британії, можна було б.
можна, я просто надам декілька цитат, що дійсно історики про це свідчили.
Які конкретно джерела ви можете вказати і про що говорять вони, будь ласка?
От перше джерело церковної записі, страниця 7, Кембридж, 1846 рік. Це книга історії, викладач Річард Харт, бакалавр мистецтв, вікарія Катон говорить, я прочитаю і процитую російською мовою.
Угу.
То, что свет христианства засиял над этими островами в первом столетии, является историческим фактом. Тобто християни ці євангельські істини донесли по цілому світу. Да.
Справа в тому, що кельтський ареал починався від Галатії в Турції Він захоплював Балканський півострів, західну територію України і простягався аж до Ірландії. Якщо на початковому, скажімо, його масиві тут в Турції, на території Галатії, суботу святкують, і є християнство, і аж до Ірландії, то це так само торкається України. Тому що саме тут проживала значна частина кельтського населення. Вони знали про святкування суботи від перших, скажімо, з часів апостольської церкви.
І святкували її.
Тобто, що цікаво відмітити, що і Біблія, і історичні факти підтверджують, що перші християни, які були навчені Ісусом Христом, які з Його вуст прийняли вістку Євангелія, вони продовжували поширювати серед тих народів, і в тому числі апостол Павло і інші апостоли, вони несли цю вістку, що ми, як діти Божі, повинні прислухатися до того, що Христос заповів нам з самого початку і в контексті суботнього дня.
Угу, дякую. Дякую, Вячеслав Іванович. Коли ми дивимося на те, коли прийшли римські проповідники Римської церкви, і римська традиція зіткнулася з християнством кельтським, навколо чого сталися розбіжності? Взагалі, які наслідки цих зіткнень і чому, якщо це настільки важливо було питання суботи, просто говорилося про те, що є невеличка різниця в якихось обрядах? Якщо ви можете відкрити цей історичний факт.
Справа в тому, що багато історичних досліджень намагаються переконати своїх читачів в тому, що різниці між Римською імперською церквою і між Кельтською церквою майже не було. Це була різниця тільки в виді стрижки на голові і в тому, що коли святкувати Пасху.
Угу.
Все. Ми про це говорили в попередніх передачах більш детально, але одною з головних різниць це було відношення до Божого закону. Тому що в Біблії написано, що оцей, скажімо, антихрист, та церква відступницька, вона буде мріяти відмінити святкові часи і закон. Тобто святкові часи святкування суботи. Ми читаємо про те, що суботу кельти святкували. Я хотів би зацитувати книгу дуже такого чудового дослідника Крістіана Едвардсона, яка називається «Фактор віри». Він зробив глибоке ґрунтовне дослідження про кельтську церкву, про її відношення до святкування суботнього дня. І він цитує книгу «Церква Шотландії» професора Джеймса Моффата. Там написано: «Это кажется обычаем кельтских церквей ранних времен в Ирландии, в Шотландии почитать субботу, как день отдыха от труда. Они были послушны четвертой заповеди буквально, соблюдая седьмой день недели». І саме проти цього, це було одне з аспектів, проти чого повстала Римська церква.
Угу. Угу. Будь ласка.
Що цікаво, я хотів би додати до цього, що коли римські ченці у VII столітті виступили з вимогою скасувати деякі звичаї кельтської церкви, і в частності те, що було вже сказано про суботній день, то Претензій, основна претензія була така. Вони святкують свої суботи, але працюють по неділях. Незважаючи на жорстокий тиск Риму, британські християни таки не залишили виконання Божої заповіді. Тут, мабуть, доречно було б згадати про Патрика із Південної Шотландії, про особливу людину, про християнина, який був привезений в Ірландію піратами десь біля 376 року після народження Ісуса Христа, але через 6 років він утік звідти і знову повертається на те місце вже як місіонер, і він там проголошує на цю територію.
Угу. На цю територію.
І він навчає оцим, християнським цінностям. Він навчає Євангелію. І Євангеліє в тому числі включає, що ми, як діти Божі, бажаємо бути слухняними тому, що Господь нам заповів, в частності про заповідь про суботній день.
Угу. Дякую, Вячеслав Іванович. А яка доля спіткала тих, хто все ж таки не погодився з новим курсом держави? От в цьому протистоянні римської традиції, кельтського християнства. Що було з ними?
Папа Римський Григорій Великий посилає свого, скажімо, такого помічника Августина, пізніше йому дали назву Кентерберійського, щоб ми його не перепутали із Августином Блаженним, це зовсім інші роки, це були, скажімо, 7 століття, початок 7 століття.
Угу. Гіпону. Угу.
Посилає його в Англію не просто з місіонерською метою, а посилає його з метою підкорення кельтської церкви владі римського папи. Коли він туди прийшов, кельти сказали, ми підкоряємось папі так, як кожному християнину маємо підкорятися і служити один одному, але ми не знаємо, хто він такий, що це за авторитет такий, що він може перемінювати Божі заповіді, Божі правила.
Не більше.
І коли вони відмовились прийняти, скажімо, владу римського престолу, відмовились зрадити біблійним заповідям, відступити від Бога, то Августин, погрожуючи їм покараннями, сказав: якщо ви не хочете прийняти мир від ваших братів, ви получите війну від ваших ворогів. Якщо ви не будете проповідувати життя саксонцям, ви приймете смерть від їхніх рук. І король Нортумбрії Едельферт, він, скажімо, був прихильником римського престолу.
Угу.
По наказу цього ж Августина, як багато дослідників вважають, що це була пряма вказівка престолу римського, він повів величезну армію, багато-багато десятків тисяч людей на кельтські землі.
Угу. Угу.
А цікава була така ситуація, що в міжусобних війнах, які були серед кельтів, ніхто ніколи місіонерів, монахів, священнослужителів не зачіпав. Вони могли стояти, це було правило, закон на кельтських землях.
Вони були недоторкані. Угу.
І вони так вийшли, там був величезний університет кельтський, Бангор. 1200 служителів цього університету, студентів, викладачів вийшли, щоб подивитись на ту битву. Вони молились Богові, певно, про захист, про це, але вони були беззбройні.
І оці воїни, спровоковані римським престолом тогочасним, вони знищили всіх цих людей, спалили цей університет, його величезні бібліотеки.
1200 осіб загинуло.
1200 осіб загинуло від цього.
Дякую. Ви дивитеся програму «Дорогами християнства», і я радий знову вітати вас у цій студії. Уже у декількох програмах ми досліджуємо кельтів, їх звичаї, особливості віросповідання, місійну діяльність. А сьогодні ми досліджуємо, як же вони ставилися до біблійних заповідей. Зі мною у студії доктор богослів'я Курчук В'ячеслав та магістр релігієзнавства, знавець історії релігійних рухів на території України Нероба Віталій. Якщо у вас є запитання до наших гостей або якісь цікаві думки з приводу тієї теми, яку ми досліджуємо, надсилайте їх за вказаною адресою, яку зараз ви бачите на своїх екранах. Шановні експерти, у мене запитання до вас. Чи втратили кельтські християни після тих подій, про які ми з вами говорили, свою традицію святкувати суботній день? Які перипетії XI століття свідчать про те, що ці традиції залишалися все ж таки в них?
В історії християнської церкви були такі люди, які залишалися вірним Богові. Завжди був залишок особливий. І тому, не дивлячись ні на що, завжди були вірні діти Божі. Але я би хотів би сказати, процитувати професора Ендрю Ланга, який в своїй книзі «Історія Шотландії з римської окупації», том 1, сторінка 96, він пише про ці події якраз кельтської церкви, що відбувалося.
Угу.
Він каже так: «Шотландская церковь тогда, когда Малькольм женился на английской Маргарите, была кельтской и имела некоторые особенности, которые казались отвратительными английской леди, сильно привязанной той церкви, которую она знала дома. Они работали по воскресеньям, но почитали субботу по заповеди. Маргарет это отменила, але Бог цього ніколи не відміняв. І ця, я би не сказав би традиція, а просто це повеління Боже, для нас, людей, воно залишається вічним.
Угу. Тобто віруючі не погодились з цим.
Не погодилися.
Ну а як реагували на це?
А держава?
Хоча саме вже з епохи короля Шотландії Малькольма, його дружини, починаються, скажімо, вже переслідування, починається прийняття більшістю, ну, примусове таке прийняття тих змін до вчення, які були нав'язані їм Римською церквою.
Угу. Угу. Тобто насильно християн заставляють вірити інакше. А чи допустимі такі методи такої євангельської роботи, такого служіння?
Христос так не навчав. Христос каже, я бажаю, щоб люди приходили до мене на основі любові. Він ніжно закликає, каже, прийдіть до мене всі, всі струджені і так далі. Ну, Біблія, вона, дух Біблії зовсім інший.
Інший.
Угу.
Бог...
Там цікаво було, що ну, і цим якби примусом, але з іншої сторони і підробними чудесами це робилося.
А які саме чудеса? От як просто людині можна було залякати і переконати взагалі?
Угу. Ну, чудес було дуже багато, вигадок було дуже багато. Наприклад, розповідали історію про те, як хліб, спечений в неділю, розрізали, а з нього полилася кров.
Угу.
Один абат, наприклад, показував Да, в неділю не можна
Тобто в неділю не можна.
Випікати.
це робити, випікати, бо тоді кров потекла. Один абат показував підробленого листа, в якому нібито Ісус Христос своїм авторитетом переніс день поклоніння.
Тобто Євангеліє нове, наче
Да, нове Євангеліє. І ми бачимо, що в історії з'являються і нові Євангелія, і нові послання, і взагалі з'являється дуже передань таких людських, фальшивих.
фальшиві. Угу.
Ну, на жаль, навіть до сьогоднішнього дня деякі з цих передань, вони так і залишилися в християнській церкві. Багато язичницького просто війшло в християнську церкву.
Угу. Увійшло.
Але Христос заборонив, каже, нічого не додавайте, не віднімайте від Святого Письма. Тому якщо людина дійсно справжня віруюча, вона має слідувати цьому правилу і жити так, як каже Біблія.
Угу. А ось пізніше, вже в пізнішу добу, про яку ми говорили з вами, пізніше, як переживали вірні Божі діти, віруючі люди, які вірили повноті біблійної істини, за суботу, їх гнали, чи їх любили, їх сприймали, чи ненавиділи. Що ви можете сказати в подальшій історії?
Ну, якщо подивитися взагалі на історію книги «Об'явлення», як відкриває те, що відбулося в історії християнства, то ми бачимо дійсно, що християн переслідували за це. Їх гонили, вбивали, нищили. Тільки за те, що християни хотіли дотримуватися Слова Божого, відкритого в Євангеліях. І фактично реформація. Що це?
І хто їх переслідував?
Ну, віруючі люди.
Теж християни, наче.
Теж християни на той час це була панівна римська церква. Ми знаємо в історії, що це темні середні віки.
Угу.
Хоча церква сьогодні представляє це як золотий вік дуже часто, але насправді це були темні середні віки, коли віруючих, вірних дітей Божих. І про це, до речі, було предсказано в книзі «Об'явлення» і в книзі Даниїла, в пророчих книгах.
Угу.
1260 років цього темного середньовіччя, коли церква, починаючи з 538 року і по 1978 рік, коли
1700.
700
798 рік, я вибачаюсь, коли цей період закінчився, коли папа був взятий в полон,
Угу.
втратив політичну владу, так, да.
Силу. Угу.
владу, силу і загинув. Ну, суть, можливо, не в тому, що, але ми бачимо, що Біблія предсказала це наперед, що так мало статися, так мало відбутися.
Угу.
В'ячеслав Іванович правильно це підкреслив момент, і що цікаво, що там на околицях імперії, на краях цих землі, світло суботи, світло вірності Богові продовжувало горіти. Наступає певна епоха мовчання, десь від епохи Монкальма, Маргарити, але вже в 1600-х роках, оці, скажімо, такі вже післяреформаційні, коли ця інквізиція ослабла, там З'являються, виявляє держава певні окремі такі вогнища, певні громади, групи людей, які продовжують зберігати вірність біблійній суботі.
Так, так. Угу. Суботі. Угу.
Таким чином, на основі цих історичних доказів, яких досить багато, і з якими вже можна буде ознайомитися в друкованих, скажімо, додатку до нашої програми, то ми можемо свідчити про те, що світло Божої правди продовжило сяяти там, як світильник, який сяє в темному місці.
Угу. Ну, в завершення я хотів би задати вам запитання. Які благословення несе святкування суботи? В чому важливість святкування суботи?
Ну, перш за все, що людина отримує благословення від самого Господа, тому що Господь сказав, що якщо ви вірні мені, то і я буду вірний вам. Які благословення? Перш за все, ми отримуємо мир і спокій. Ми щасливі через те, що ми намагаємося йти разом з Ісусом Христом у цьому житті. Бо людина...
Угу. Відчуття присутності Божої.
Так, тому що це можливо тільки тоді, коли я знаю, що я слухаюся тому, що Господь сказав.
Угу. Угу.
І добрі діла, Бог хоче, щоб в нашому житті були добрі діла. Бог проти заслуг, якими ми можемо вихвалятися і казати, ось я постановив день такий, таке свято. Це все людські заслуги. І людина, втрачаючи віру, справжню віру в Ісуса Христа, вона на те місце кладе свої заслуги, свої дні, свої свята, свій погляд.
Угу.
А коли людина дотримується того і готова навіть життя, якщо потрібно віддати, за Слово Боже, за те, що Христос сказав, то тоді ми маємо мир і спокій, що ми йдемо по тій дорозі, яку передбачив для нас Христос.
Угу. Яку дав Господь? Ще які заслуги?
В'ячеслав Іванович, вірно підкреслив цей стан вірності Богові, ці благословення.
Ще які благословення, перепрошую.
Ми з вами маємо, скажімо, благословення подвійне. Перше, маємо славний такий приклад віри тих людей, які колись проживали на території України, тому що кельтські місіонери були в Україні, кельтські місіонерські центри були на слов'янських землях, тут проповідувалося Євангеліє, Євангеліє, яке зберігало вірність Божим заповідям і віру в Ісуса Христа. І ці люди, незважаючи ні на які переслідування, незважаючи на, скажімо, нестатки якісь, тому що вони тут були в бідності, в переживаннях, в скорботах, але ці люди завжди зберігали мир і радість в Богові.
Виокремлення суботи як особливого дня поклоніння – одна з заповідей незмінного Божого закону. Дотримання цієї заповіді було визначальною рисою Божих дітей у всі століття. Це знак поміж мною та поміж вами, для ваших поколінь, щоб ви пізнали, що я Господь, що освячує вас. Кельтська церква, як наступниця апостольської традиції, свято берегла і шанувала суботу. Віруючі готові були навіть ціною власного життя відстоювати цей знак вірності Богу. Нехай і у вашому житті, шановні телеглядачі, цей день займе особливе місце, як прекрасна можливість налагодження із Творцем тісних взаємовідносин. А нашим експертам ми щиро дякуємо за цікавий і повчальний екскурс у сторінки історії. Сьогодні з вами був Віталій Кривой. До наступної зустрічі.